Вітаю вас з святом Христос Воскрес! Це велике свято, ми нарешті знов дочекалися. Господь дав нам дожити до цього моменту, і в нас є можливість знову задуматись над тим, яке значення це свято має для кожного з нас. Поки ми не відчуємо, наскільки важко було Богові, наскільки близько ми були від смерті, ми ніколи не будемо до кінця цінувати всієї такої ціни спасіння. Брати і сестри, перед нами стоїть питання в черговий раз. Одна частина нашого суспільства святкує свято Пасхи в один день, а інша зовсім інший. В цьому році різниця велика, понад місяць. І тому варто розглянути це питання, коли варто істинним християнам, яких ми себе вважаємо, коли їм варто святкувати День Пасхи, День Воскресіння Ісуса Христа. Давайте ми трошки складніше це питання зробимо самі для себе, заглибимось, порозмірковуємо і зробимо певні висновки. Свято Пасхи, свято Христового Воскресіння, воно для кожного з нас особисто, воно важливе, воно має значення як мінімум в двох розрізах. Це глибоко особистісне свято. Кожен з нас по вірі отримав дар спасіння. І свято Пасхи, День Воскресіння Христового, це є символом нашого викуплення, нашого спасіння. Це є виміром нашої ціни в очах Господа. Він віддав свого Сина за нас. І тому кожен з нас не може бути спокійним, не може просто так провести цей день. Він має цінувати, він має святкувати, думати над цим і приходити до певних висновків, навіть якщо ми це свято святкуємо вже не перший рік. Тому кожен з нас зобов'язаний, якщо він любить Ісуса Христа, святкувати цей день як день перемоги Бога над смертю і нашої особистої перемоги над гріхом, над смертю, над відстороненістю від Бога. Це день, який нам знову і знову дарує дуже великі перспективи з Господом. Тому ми обов'язково будемо святкувати, ми вже святкуємо. Але є інший вимір цього свята. В посланні до Ефесян сказано, я вам зачитаю це місце, четвертий розділ, з четвертого вірша.
Одне тіло і один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і в усіх нас. Дивно, як би не було індивідуальним спасіння, воно даровано всім. І той, хто ним скористався, коли він спілкується з ближнім своїм братом чи сестрою, він розуміє, наскільки ми близькі стали в Господі, тому що в нас тепер одна природа, одне спасіння, один шлях, одна віра. Тому що один Бог в нас, і в мені, і в тих, хто так само спасений за віру в Ісуса Христа. Це дивовижне відкриття. Нас так багато, і ми всі такі однакові. І Господь закликає нас: являйте свою єдність. Метою такою, мірилом здорової істинної Церкви Христової є досягнення цих двох показників – єдність віри і пізнання Сина Божого Ісуса Христа. Ось в єдності ми і повинні і святкувати, і зростати, і благовістити, і служити Богові і людям Його, неважливо, де б ми не знаходились. І ось оця єдність – це той критерій, якого ми повинні досягати і святкуючи свято Христового Воскресіння. Як досягнути цієї єдності? Як об'єднатися в такому нібито простому питанні, як дата святкування? Брати і сестри, це питання вважається, напевно, що найбільш простим тільки на перший погляд. Пройшло дві тисячі років. Люди деколи помирають за Христа, люди йдуть на великі подвиги, люди багато від чого відказуються, але деколи не можуть домовитися. Щось мішає – традиції, амбіції, необізнаності, помилки якісь особисті і так далі. Ми повинні вміти переступати через ці перешкоди і досягати єдності навіть тоді, коли ми святкуємо День Христового Воскресіння. Що для нас залишається? Який висновок? Ми з вами в церкві об'єднані вірою в Ісуса Христа, і назва нашої церкви Дім Євангелія. Нас майже півтисячі чоловік, і жінок, братів, і сестер. Ми так само маємо тісні зв'язки з нашими братами і сестрами по всьому світу. Тому оця наша єдність нам однозначно залишає варіант святкувати е, свято Пасхи в той день, коли ми всі, коли всі інші святкують, близькі нам по вірі, по духу. Тобто тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року ми будемо святкувати і ми будемо прославляти Бога в цей день, молитися, воздавати Йому хвалу.
Але пройде місяць, і ми знову, наше суспільство повернеться до такого піднесеного настрою, бо значна частина нашого суспільства буде так само з радістю в серці звертатися і до нас в тому числі, і казати: Христос воскрес! Ви знаєте, в нас немає жодної причини не розділити з ними теж це свято, відповідати їм воістину воскрес, розділяти з ними цю, цю радість, доповнювати їхню радість, підтримувати їх в цій радості, так як і вони з ними цією радістю будуть ділитися з нами. І ми знову будемо святкувати, брати і сестри. Там, де є можливість явити єдність навколо імені Господа, навколо віри в Нього, навколо слави Його, ми завжди будемо це робити. Тому в межах церкви ми будемо святкувати тридцять першого березня, але якщо буде нагода розділити з іншими братами і сестрами це свято в будь-який день нашого життя, в будь-який тиждень, ми завжди це зробимо, прославимо Господа і назвемо цей день нашим великим святом, тому що ми в цей день згадуємо смерть Христову і Його Воскресіння. Брати і сестри, тому святкуємо, тому даруємо один одному ці моменти радості і привітання. Христос воскрес, воістину воскрес!